Дорогі друзі, це новий випуск Futsal News і, на жаль, змушені розпочати його з сумної новини. На 73-му році життя не стало видатного тренера Володимира Васильовича Гладова. Його називали батьком футзалу на Сумщині, адже він стояв біля витоків футзалу в регіоні та виховав не одне покоління гравців. Протягом тренерської кар'єри Володимир Васильович очолював студентську команду педагогічного університету, клуб «Сумигаз», а у 2019 році він привів збірну України з порушеннями зору до перемоги на чемпіонаті світу. Але більше за всі досягнення говорять щирі слова його вихованців, які були сказані в репортажі Суспільного на честь 72-го дня народження Володимира Гладова. На жаль, останнього в житті.
Дуже чесна, дуже щира, дуже доброзичлива.
Професіоналізм, вихованість і майстерність.
Терплячий, людина, яка завжди готова допомогти, і людина, яка надихає і вірить навіть більше, ніж ти, мабуть, в себе.
Батько футзалу. От його так можна характеризувати, тому що дуже багато випускників він випустив, завжди являється еталоном тренера для нас, як спортсменів, для мене особисто.
Професіонал. В це слово і входить всі ці компоненти, які відносяться до тренера, до чоловіка, до поважного чоловіка.
На вихідних відбулися треті та четверті матчі у півфінальних серіях Favbet Екстра-ліги. Щоправда, у Хмельницькому обмежилося однією грою, адже Хіт на класі обіграв «Сокіл» з рахунком 4-0 та втретє поспіль вийшов у фінал. Такий впевнений результат забезпечили голи Сметаненка, Мельника, Сірого та Жука. У хмельничан було кілька нагод хоча б розмочити рахунок, але м'яч вперто не йшов у ворота Олександра Сухова. А от Аврорі потрібно було вигравати у SkyUp Футзал два матчі. Третя гра серії була дуже рівною і цілком могла перейти в овертайми, але все вирішив один епізод. Лукас штовхнув Поночовного у спину, і цього вистачило для другої жовтої. Тож за 5 хвилин до кінця основного часу авіатори залишилися в меншості, і ось так майстерно Аврора скористалася вигідним становищем. Четвертий матч був останнім шансом для SkyUp Футзал, але боротьби до останніх секунд не сталося. Аврора закрила серію сухою перемогою 5-0. Так, четвертий і п'ятий м'ячі були забиті вже тоді, коли господарі повністю пішли ва-банк. Але все ж перевага Аврори очевидна, тому саме команда Євгена Задорожного крокує до свого першого фіналу у Favbet Екстра-ліги. Окрім того, цими перемогами Аврора та Хіт гарантували собі участь у наступному сезоні Ліги Чемпіонів. Україна вперше буде представлена двома командами в найпрестижнішому клубному турнірі.
Але про Європу думати ще рано, бо вже невдовзі стартує фінальна серія Favbet Екстра-ліги. Як тільки стануть відомі точні дати матчів, ви одразу ж дізнаєтеся про них на ресурсах Асоціації футзалу України. А щоб не пропустити жодної гри, підписуйтеся на цей YouTube канал. У нас амбітна мета набрати 50 тисяч підписників до кінця сезону, і лише з вашою допомогою ми зможемо її досягти. Поки четвірка найсильніших команд України переводить подих перед найважливішими матчами сезону, інші клуби вже готуються до наступної кампанії. Важлива зміна сталася в «Кардиналі». Новим головним тренером став Павло Дармовіс, який виступав за команду в якості гравця, кілька років працював у тренерському штабі Олександра Бондаря, а в сезоні 24-25 очолював другу команду «Кардинала». Пам'ятаєте, минулого тижня ми розповідали про візит президента Асоціації футзалу України Сергія Владико до Одеси на зустріч з гравцями та керівництвом «Тайр Експерт». Тепер же до будинку футболу завітали представники іншого фіналіста першої ліги – Коломийської фурнітури. Відбулася плідна зустріч, в рамках якої обговорили низку важливих питань щодо майбутнього коломийського клубу. Звучить інтригуюче, чи не так? Конкретика вже незабаром на офіційних ресурсах АФУ та фурнітури. Юнацька збірна України виступить на міжнародному товариському турнірі Futsal Week Summer Cup, який буде проходити з 24 по 29 червня у Хорватії. На груповому етапі жовто-сині зіграють проти Словенії, а також з одним із суперників по Євро 2025 – збірною Португалії. Організатори Futsal Week Summer Cup планують забезпечити пряму трансляцію всіх матчів. Перед початком турніру ми обов'язково розкажемо вам, де можна подивитися ігри юнацької збірної України. У Коломиї відбулися вирішальні етапи вищого та першого дивізіонів у віковій категорії Ю-10. Першу лігу виграв місцевий колектив «Стефайно», а чемпіоном України стала Черкаська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер 1, яка у фіналі перемогла Хмельницьку ДЮСШ 3. Головним героєм вирішального матчу став Роман Головатюк, який зробив переможний дубль. Саме його і визнали найкращим гравцем усього турніру. В іспанській національній лізі пройшов останній 30-й тур. Осасуна Магна Ігоря Корсуна завершила регулярний чемпіонат на мажорній ноті, обігравши свого прямого конкурента Ель Посо. Завдяки цій перемозі команда українця піднялася на сьому сходинку, тож у першому раунді плей-офф Корсун та компанія зіграють проти чинного переможця Ліги чемпіонів – Пальми. Суперник дуже складний, але пару тижнів тому Осасуна Магна вже перемагала Пальму з рахунком 6-4, а наш співвітчизник тоді зробив дубль. То чому б не замахнутися на ще одну сенсацію? А от Кордоба Миколи Микитюка не змогла порадувати своїх фанів у останньому турі, поступившись у виїзному матчі з Барселоною 3-1. Але можемо порадіти за Микитюка, бо єдиний гол Кордоби якраз на його рахунку.
Як виявилося, це був останній матч Миколи за команду з Андалусії. Наступного дня Кордоба повідомила, що українець і ще шість гравців залишають клуб. Поки чекаємо новин про майбутнє лідера збірної України, давайте спробуємо погадати в коментарях, де ж він продовжить свою кар'єру. Друзі, це поки що всі новини. Ми вам дуже дякуємо за перегляд і закликаємо продовжувати допомагати нашим воїнам в рамках ініціативи «Від АФУ до ЗСУ». Разом ми сила і тільки разом ми вистоїмо. Слава Україні!